Доброго дня, мої шановні ютуб-глядачі. Ми сьогодні повертаємося до вас з ефірами, і гостем сьогоднішнього ефіру у нас стає гравець баскетбольного клубу Дніпро Максим Закурдаєв. Привіт.
Е, Привіт, е, привіт всім. Рад знову вийти в ефір з Богданом. Тому давайте розпочнемо.
Новим гостем подкасту став Максим Закурдаєв, гравець Б К Дніпро, чемпіон України з баскетболу серед чоловіків та один із претендентів на звання M V P сезону за думкою експертів. В цьому випуску Макс поділився своїми думками, що стало наслідком провального виступу на євроарені, щодо очікувань від нового сезону та зробив прогноз, хто стане чемпіоном, а хто невдахою чемпіонату. Також він розповів про мікроклімат команді, а більш детальніше дивіться у випуску. Гарного перегляду. Дивись, ми з тобою говорили е, трохи більше, ніж півроку тому, зустрічалися. Е, ти нам розповів, знаєш, мені ще більше сподобалася наша минула зустріч, що навіть ми з тобою говорили не про баскетбол, а також про чаї, і люди писали, знаєш, яка ти різностороння особа, що окрім баскетболу, тебе ще подивилися наші глядачі як такого, знаєш, такого певного чайного майстра. І я знаю, що деякі навіть мої знайомі вже у вас, так, знаєш, така маленька реклама, е, у вас там в Панда Сті замовляли вас чай. Тому я маю надію, що сьогодні ми також тебе зможемо якось, знаєш, так відкрити по-новому, і наші глядачі побачать тебе іще тепер як таку більш якусь таку многогранну особу, скажімо так.
Так, так. Ну, давай спробуємо. Я не знаю, що про мене ще можна узнати, тому не знаю. Як буде, так буде.
Е, ну, диви, серед е, претендентів на M V P, те, що ми з тобою, так скажімо, вже проговорювали, е, тебе зараз експерти по баскетболу у нас в Україні ставлять на одного із претендентів на M V P сезону. Можеш, будь ласка, сказати все-таки своє бачення стосовно цього рейтингу і думок цих експертів?
Я, ну, мені ці думки так, до одного боку, тому що це аналітика, вона завжди е, ну, дуже хвиляста, тобто вони можуть навіть не бачити, як хто грає, і ставити гравців. Ну, не знають е, діла самого і оцінювати. Тому в цю аналітику не треба вникати, не треба її брати до, е, ну, до розуму. Ну, не, як, е, ну, не звикаю, ну, так, не обращаю е, внимания.
Е, не звертаєш уваги, да. Я зрозумів.
Да, не звертаю.
Ну, знаєш, так, до... Ну, я маю надію, все-таки, знаєш, що все-таки на, на майданчику безпосередньо ти покажеш той рівень гри, що підтвердиш їхні слова, і ти будеш серед претендентів. Я на це хочу вірити, якщо чесно.
Е,
Ну, будемо намагатися це зробити, що є в силах, буду робити. Ну, третій поспіль чемпіонство і кубок – це головна задача, а там як буде.
ага, о, все, я так про, про завдання на сезон можна вже не запитувати, ти тільки що анонсував, правильно?
Ну, да. Ну, це буде, напевно, в Дніпрі завжди таке завдання у кожний сезон. Тому, ну, я не пам'ятаю, коли там, коли тільки попав у команду, там тільки баз, ну, база була команди з молодих гравців, тому ще тільки розвивалися. І тоді, напевно, результат був не дуже приємним, там восьме місце, дев'яте. А через рік вже все, треба боротися за медалі, і потім ще через рік вже за чемпіонство. І так там десять років вже Дніпро намагається бути чемпіоном завжди.
Бажаємо здоров'я! Ми, військовослужбовці сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, звертаємося до громадської організації «Могутня держава» та Войта Богдана Руслановича. Нам дуже потрібне обладнання для ремонту дронів, які допоможуть нам знищувати ворога, ефективно виконувати бойові завдання та збережуть не одне життя наших військовослужбовців. Просимо всіх небайдужих долучитися до збору та прийняти участь в знищенні ворога. Слава Україні! Героям слава!
Окей, диви, тепер наступне питання. Ми в минулому інтерв'ю з тобою, коли говорили, сиділи за столом, куштували ваш чай, і ти дав таку, знаєш, можливо, таку інсайдерську інформацію, що, можливо, по цьому сезону ти повинен був змінити команду, але ти залишився зараз в Дніпрі.
Тут досить давно і майже не маю бажання кудись переходити. Але закінчиться сезон і там побачимо. Можливо, в тридцять один рік я зроблю якусь
Такий крок вперед, такий, так, раз.
нову сторінку. Так, ну, там побачимо, який крок. А так, нову сторінку в своєму житті.
Чому не вийшло, або там не планував, перепланувалися, як та плани змінилися? Чому?
Ну, це важко зараз. Ну, Дніпро – це, напевно, краща команда по условіям для гравців. Ну, а за кордон ти не можеш виїхати, та і вже роки свої беруть. тридцять два роки, нікому ти там не потрібен. Напевно, тільки там Китай якийсь, тебе вже ще і прокорми. А так, туди, ну, навіть не дивлюся. А по Україні, ну, е, буду дивитися варіанти, будемо дивитись, як воно. І, ну, поки що Дніпро – це кращий клуб в Україні, і тому тут <laughs> зупиняються всі і хочуть сюди потрапити.
Окей, дивись, у вас почався сезон, як би скажемо, не з регулярного чемпіонату, він у вас почався безпосередньо участі виступів на євроарені, але, але так вийшло, що в цьому році там навіть Стас, ваш капітан безпосередньо команди, там просив вибачення перед болівальником за те, що не вдалося. В тому році ви були українським суто складом, в цьому році вже прийшло таке, скажімо, підкріплення, але не вдалося. То чому?
Ну, по-перше, рівень команди минулого року, коли, котра нас пустила, там руму-, ру-, румунська команда, вона минулий сезон посіла там сімнадцяте місце, останнє місце в Румунії. І ми їх пройшли, ну, як кажуть, пройшли там з різницею, лакі-лузери попали. А в цьому сезоні команда вже сильніша, легіонери в неї сильніші, досвідченіші, і, ну, було дуже важко. Це, ну, перше таке. Друге, це зіграність команди, тому що один легіонер к нам потрапив, і ми тренувалися разом, а два інших високих хлопця, з ними було важче, тому що за два дні там всю тактику, весь, всю зіграність ти не зможеш зробити, налаштувати правильну команду, як грати там в нападі, як захищатися, що треба казати, ну, ось такі взаємодії ти не можеш зробити, ну, ні, ну, ніякий тренер навіть не зможе побудувати за два дні е, гарну команду, коли приходять важливі гравці, скажімо так, котрі повинні грати, і з ними створити щось таке спроможне на вихід навіть у групу. Тому, ну, це друге таке.
Ну, а чи потрібно було, на твою думку, тоді залучати цих іноземців, як саме такий перед, перед матчем, якщо нема, не було цієї зіграності, і налаштувати, як ти кажеш, нереально?
Ну, ну, скажімо так, якщо б їх не було, то було б важко іншим хлопцям зіграти сорок хвилин. Це е, також можливо і отримати травму. Тому, ну, краще не перегравати. Було гра, потім два дня, два дні відновлення, скажімо так, і знову гра. І за цей короткий проміжок можна добре себе, ну, там, травмувати. Тому краще, щоб були запасні, був резерв, і зіграти вже, ну, як зіграли, так, ми хотіли Більшого, е, я ще думаю, що третій такий важливий аспект — це ми програли там чотирнадцять очко, очок першу гру. Якщо б ми грали у Дніпрі через тиждень, я думаю, що вони б так не попали, як у другій грі, з таким відсотком. І в Дніпрі підтримка, ну, їм би заважала дуже. І я думаю, що ми би з такою підтримкою понеслися і, можливо, десь зачепило би суперника. Так було раніше. Ми програвали там Греції, потім греки приїжджали і отримували тут від нас е, <laughs> ну, поразку, хорошу, добру поразку.
Ну, да, за все-таки війна вносить свої корективи, і, на жаль, команди сюди їхати не будуть, Дніпро. Але я зараз знаю, що у вас на вашій арені буде виступати харківська команда, правильно? Дебютант е, Суперліги.
Так. Так, ну, це узгодили президента клубу, федерація, напевно, що домашня арена Харкову буде в Дніпрі. Ну, їм менше добиратися. Це, ну, по коштам, я думаю, менше, ніж грати десь в іншому, ну, залі. І, а вже ж вони хочуть домашню арену, якесь е, преимущество у плей-оффі. А то дві гри, гри грати в гостях, це важко, важко.
Ну, диви, серед, як би скажемо, таких е, майбутніх лідерів також повертаємося до тих, хто прогноз... до експертів, які прогнозували там плюс-мінус таблиці цього сезону, то харків'ян ставлять харків'яни, ви і Київська ком... Київ – це безпосередньо така топ три, умовно кажучи. На твою думку, як ти думаєш, як складеться топ три по завершенню сезону на, на, цю, на цю хвилину?
Ну, важко казати, треба хоча б е, півтора кола подивитися, як грають команди. Я думаю, що буде така ж трійця. Ну, можливо, Харкову буде важче попасти у цю трійцю. Десь Київбаскет зараз, зараз травмувався один із лідерів команди, і можуть вони просісти в таблицю. Але по завершенню, я думаю, що в четвірку будуть. Ну, Харків, ну, думаю, також. Думаю, також будуть. Ще одну команду назвати поки що важко. Можливо, це Запоріжжя навіть, якщо всі легіонери остануться, залишаться. Якщо там все буде добре і вони знайдуть на лаву ще там двох гравців, там, можливо, це буде навіть Запоріжжя чи Черкаси. Може так.
Окей, а двоїх аутсайдерів, які, скажімо, не пройдуть плей-офф, кого ти вважаєш?
Ну, дуже погано зараз виглядає Старий Луцьк.
І, ну, Кривбас, Ніко Баскет. Ось, поки що теж навіть в товариських іграх їм було важко. І Ніко Баскет — це дебютант також ліги, вони дуже молоді гравці, дуже багато. Ну, поки що ось не виходить у них. У них одна перемога, але теж спірна, тому що там блок зарахували як очки, тому, ну, я думаю, що буде їм важко попасти в плей-офф. Ніко Баскет і, і Старий Луцьк.
Окей, і Старий Луцьк. Окей, такий прогноз нашим експертам, які будуть дивитися це відео, прошу взяти до уваги. І тепер, дивись, ти, ти зауважив за Ніка, Ніка Баскет безпосередньо, я також хотів за них запитати, це команда безпосередньо з Миколаєва. І як ти вважаєш, е, наскільки важливо безпосередньо командам їхати в Миколаїв і проводити матчі там, на, там, скажімо, підтримувати моральний дух місцевих?
Ми бачили, як цю команду підтримують у товариських іграх, а потім, коли вже були офіційні ігри, Ніко Баскет вже зіграв домашні ігри свої, і там дуже багато прийшло глядачів, тому це треба, там треба проводити ігри. Буде важко, напевно, через тривоги, десь деякі ігри свій інтерес втратять, але там глядачі приходять і готові приходити і надалі, навіть коли команда програє, вони бачать, що це молоді гравці, і їх треба підтримувати, і вони йдуть і підтримують. Вони дуже скучили за іграми. В Миколаєві, ну, там, два-три роки не було е, ігор, не було суперли, суперліги, і зараз вони можуть відірватися, фани, це для людей е, спроможність так виявити свої емоції. Ми знаємо, що в Миколаєві дуже тяжко грати через глядачів, вони тиснуть, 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 але це круто. Я думаю, що це один із е, кращих залів по глядачам Дніпро і Ніко Баск. Ну, Миколаїв візьмемо.
Окей, дивись, стосовно ще одна команда з'являється зараз. Ну, я, я хочу, щоб знаєш, вона до Суперліги в цьому році немає ніякого відношення, але я хочу, щоб ти прокоментував. Це одеська команда «Чайка», з яких ще помиляюся, здається.
Угу.
Е, чув ти про неї щось?
Так, так, чув, навіть знаю тренера там команди, знаю їх як вектор, це минулі гравці, які військовослужбовці, і цей клуб там дає змогу їм грати, продовжувати. Хтось буде поєднувати військову службу і баскетбол, хтось, напевно, йшов вже оттуда, і йому дають шанс проявити себе знову в баскетболі. Тому, ну, я думаю, що це дуже гарна ідея, е, і, можливо, вони через першу лігу там будуть е, вже через два-три роки представлені в Суперлізі. Це буде круто.
Ну, як ти вважаєш, взагалі такі проекти потрібно реалізовувати от безпосередньо там зараз, створювати такі нові команди на базі там військових формувань, такому, ну, давати можливість тим гравцям реалізувати себе в цих умовах?
Наразі думаю, що так, це треба. Я думаю, що це треба як е, і зараз, так і там ще там два роки. Ну, це треба побачити, що вийде цей сезон у Чайки в Одесі, чи будуть фінанси, я не знаю, хто їх спонсорує, чи закриється цей проєкт, тому, ну, важко сказати. Наразі скажу, що так, це треба, це буде цікаво, цікаво буде спостерігати, якщо вони будуть боротися за високі місця, а я так думаю, що в першій лізі вони навіть виграють першу лігу. лігу. І да, надалі в вищій лізі вони створюють дуже гарну конкуренцію і, напевно, також буде боротися, якщо продовжиться цей проєкт, також буде боротися за медалі.
Окей, давай повертаємося тепер до вас. Дивись, у вас з'явились нові гравці, і твоя топ, склад топ п'ять, які будуть, на твою думку, в цьому сезоні відігравати головну роль в команді.
В нашій команді, в Дніпрі, тобто, то, я думаю, це як і в минулому році, ну, ми як завершували, це Горобченко, я, Володимир Конєв, також, ну, Стас Тимофієнко і, ну, там Сипало ще не знаємо, як вийде, ну, як, як війде в сезон.
Да, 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 да.
Е, чекаємо на нього, на його повернення. А так це, ну, Загреба чи Сипало там, бачите.
А новачки, як ти думаєш, підтягнуться до...
Е, новачки. Ну, у нас молод... додавалося два молодих гравця. Е, вони вже отримують якийсь ігровий час, це непогано. Е, там Іван Дружелюбов, він там по сім, навіть десять хвилин вже отримує. Я думаю, що наприкінці сезону він буде кращий, ніж зараз. І Попов, йому сімнадцять років. Я думаю, що ми зможемо робити так, щоб він виходив і більше грав і прогресував. Тому що йому це важливо в цьому, в цьому році.
Давай тепер тебе. Повертаємо, знаєш, у нас така сьогодні тема, така аналітика, знаєш, такі статистики, ці експерти, експертність розвиваємо. На твою думку, найкращим молодим гравцем хто стане в чемпіонаті?
Е, до якого віку? Там, до двадцяти років?
Ну, є найкращий молодий гравець ліги.
А, ну, і я не пам'ятаю, там до двадцяти двох, напевно. Ну, я думаю, що це Сушкін, він вже там лідер, його вже пророкують ем ві пі сезону також, тому і він показує наразі там чотири гри, чотири перемоги, і він головний в цих іграх, тому це, а вже ж Сушкін з Київбаскету.
Окей. А ем ві пі сезону кого прогнозуєш?
ем ві пі сезону, та, та ні, е, ну, я не знаю, буду вагатися, я думаю, що це, е, буде гравець Дніпра.
Себе? Макс Закурдаєв.
Ну, ні, ну, буде, будемо дивитись, там Стас Тимофєєнко, Володимир Конєв, я.
Стас робить хет-трик, такий футбольний хет-трик.
Ну, да, думаю, що це, ну, він, е, у нього непогано все виходить, тому чому б ні, чому третій раз не зробити.
Окей, прийнято. Дивись, я ще так знаю безпосередньо, що таке передостаннє питання. Ти нещодавно одружився безпосередньо. Я тебе хочу з цим привітати. Вас, ви сформували нову сім'ю із своєю дружиною. На той час, коли ми з тобою записували, ти ще говорив, що це у вас там все в процесі. У вас вже відбулося безпосередньо весілля. Скажи, будь ласка, я бачу, що у вас в команді є традиція, що ви запрошуєте своїх гравців до себе на весілля, ви там, ну, друг друга, у вас там така атмосфера гарна. Е, наскільки це важливо безпосередньо для команди, знаєш, щоб так зробити цю міцність команди?
Е, дякую за привітання. Е, ну, запрошують на свій ро-, роз, ну, як, е, розсуд. Е, я не зміг запросити всю команду, навіть тренерів, тому що, ну, по фінансам, е, було багато родичів, і запросив тих, яких вважав, е, і вважаю дуже близькими. Е, гравців було там більше половини команди, тому, ну, і а вже ж їх дружини, ми спілкуємось разом. І, ну, це, ну, я не скажу, що це дуже прям важливо, але, ну, гарно спостерігати, коли, е, на твоє, на твоєму празднику є гравці, е, одноклубники, не тільки близькі друзі, не тільки родичі, а ті хлопці, які грають з тобою в команді, і ти готов з ними йти навіть не баскетбольним шляхом, а коли зако-, закінчиться кар'єра, бачитись, там, надалі там сидіти десь, е, бесіди проводити. Це, ну, не скажу, що дуже прям важливо, але це прикольно.
Ну, для внутрішнього, як би скажемо, стану команди, це, як би скажемо, відіграє таку гарну роль, правильно?
Ну, хімія, так, це важливо, але хімія може бути і без таких посиденьок. Можливо, не треба навіть якийсь, там, як сказати, ну, праздник якийсь. Це можливо зробити просто отак от, після тренування зібратись десь, і ось у вас хімія вже буде.
Окей, дивись, е, крайнє питання. У мене отут збоку, можливо, ти бачиш, є ваш е, плакат, є
Мгм. Так, так, бачу.
прапор. Е, це з, е, здається, чи останнього, чи передостаннього матчу, коли я був у вас е, на вашому матчі. Е, дивись, в цьому, в цьому сезоні я хочу до вас прийти на матч. І, знаєш, це таке побажання для всіх глядачів, хто будуть до вас приходити. Я хочу раз отримати ту просто неймовірну атмосферу, відчути ту атмосферу, яку глядачі вам, а від вас отримати ту неймовірну гру, котру ви завжди радуєте е, глядачів, безпосередньо нас, мене, як глядача, тією неймовірною фантастичною грою, котру ви даєте. Коли ви перемагаєте там в двадцять, там двадцять п'ять очків, це просто, знаєте, таке, коли вас глядачі реально гонять і ви не зупиняєтеся. Це просто реально круто, і в цьому сезоні я також хочу бачити цю гру.
Будемо намагатися це робити, але валідольні ігри, вони <laughs> більш цікаві, і воно виходить іноді, е, да, навіть з аутсайдерами ліги, що ми граємо в якийсь валідол, і глядачі, ну, запам'ятовують. Так, я думаю, що це на здоров'я впливає, коли дуже переживаєш за команду, але потім ми все ж таки перемагаємо, і це вже круті емоції, навіть коли на валідолі, ну, мені здається, що на валідолі, коли ти там перемагаєш два-три очки, це запам'ятовується краще, і в тебе емоції ще більші і краще. Ну, для нас, для гравців, краще перемо-, і для тренерів також краще перемагати з більш комфортною різницею. І якщо це фанатам, е, теж подобається, то ми <laughs> будемо намагатися це робити і в цьому сезоні також. І також.
Ну, знаєш, валідольні матчі потрібні, але валідол коштує грошей в аптеці. <laughs>
Ну, так. Ну, пробачте, з чимось ризико-, ризикувати треба.
Тому краще ризикувати треба. Можливо, можливо, то, то, той рік ви пройшли майже взагалі без програшів. В цьому році, році, можливо, десь і потрібно, десь там зробити таку осічку. Але я вам бажаю в цьому році все-таки третє чемпіонство. В історії Дніпра, якщо не помиляюсь, такого ще не було.
Тому це буде те.
М, В історії баскетболу, напевно, щоб е, було три чемпіонства і три е, чемпіонства Кубку разом, три піт.
Я не
Такого не було.
Ну, от я цього бажаю в цьому році, щоб у вас це реалізувалося, щоб ви увійшли ще раз в історію, вписали е, історію дніпровського баскетболу в історію України.
Дякую, дякую.
Все, добренько, тобі тоді отак жму через екран руку.
Я також жму.
Дякую за сьогоднішню бесіду і маю надію, що наш випуск набере свої тисячі переглядів.
Добре, теж буду дивитися, як все йде. Тож, а всім глядачам гарного настрою, бережіть себе, все буде Україна.